Село Гірчичне, Хмельницька область, Дунаєвецький район, де було визначено, що на території цього села є АЧС, це африканська чума свиней. Зразу ми разом із паном Гайдаєм зібрали надзвичайну комісію у селі у Хотинському районі і в Сокирянському. Два рази зустрічалися із всіма сільськими головами. І в той час ми вже, можна сказати, були готові до того, що, не дай Бог, вона може перенестися на територію Чернівецької області. Поставили зразу село Анадоли Хотинського району міліцейсько-ветеринарний пост, поставили також пост на мості місто Новодністровськ, міліцейсько-ветеринарний, щоб не допускати на територію області із Хмельницької області живих тварин і м'ясо, яке не перероблено на ковбасу. І тільки на ковбасу, не горячого копчення, але яка варена, тільки ту можна було ввозити на територію області. Потім у нас, коли сталося це, через 2 неділі після того, як ми поставили ці пости, сталося це у нас село Довжок Хотинського району, фермерське господарство «Дружба народів». Ми зразу, коли приїхали туди, перше, що ми зробили, взяли аналізи, відправили, бо так повинно бути, за 24 години маємо повідомити Київ і відправити в НДІ ветеринарної медицини місто Київ. Відправили аналізи, де ж на другий день вже у нас було підтверджено, що це є африканська чума свиней. Як занеслася вона на територію цього фермерського господарства на даний час, ще епізоотологи точно не визначили. Це може бути і кормами занесено, може бути водою, а може бути і людський фактор. Хтось зайшов, чужа людина зайшла на територію і занесла оцей збудник. Ну і інші фактори можуть бути. Ну, це там є служба безпеки, яка займається цими іншими факторами. Спершу, що ми почали, ви розумієте, щоб почали цю роботу, це не було так легко, організаційне питання. Це має бути так, як доменна піч, це конвейер, це має бути, спочатку викопали рів. Рів, і це все затрати, але я ще раз хочу сказати, що завдяки голові обласної адміністрації, голові районної адміністрації міста Новоселиці, які зразу вникли в ці питання і дали нам допомогу, щоб ми могли працювати ефективно. І ми це почали проводити цю роботу. Я ще раз повторюсь, викопали цей рів, це 6 метрів ширина, 5 метрів глибини, ну 4,5 глибини і 20 метрів десь довжини. Зразу Олексій Володимирович зайнявся, що треба було зразу дрова, дизпаливо, бензин, автомашини, які будуть перевозити, трактор, погрузчик, який це мав все погрузити. Але хочу сказати, що і людей зразу спочатку, перший день трохи не вдавалося, але на другий день знову вмішався губернатор, нам надали 10 солдатів, потім МЧС, працівники МЧС, 10 чоловік, працівники цієї ж ферми і ветеринарна служба, так само всі працівники Новоселицького району були підняті, які почали працювати над цим питанням, щоб спочатку умерщвляли ці тварини і потім їх в цей рів возили і там спалювали. На даний час забито і спалено у цьому господарстві 1555 голів свиней. І на сьогоднішній день, бо у нас у Чернівцях був дощ, і зразу ми не виїхали, але вже працює, знову наші люди працюють. Ще 41 голів свиней ще лишилося. І ми зараз 2-3 години і закінчимо по цьому господарству. В дальнішому йдемо вже, є три села, це Берестя, Довжок і Малинівка, де будемо так само, вже обійшли, це працівники ветеринарної медицини, сільської ради і міліції, кожну хату обійшли і записали, де скільки є свиней на даний час. У цих трьох селах на даний час лишилося ще 107 голів свиней. В тому числі 20 штук свиней – це молодняк, який йде на спалювання. А ці решта, що від 30 кг вище, то йде на Новоселицьку бойню, де передається на консерви. Будуть готувати із них консерви. І на даний час така ситуація.